Йо, я похудала, та й сильно хочу вам казати. Я похудала на, за два місяці почти на одинадцять кіл. Дивіться. Видите, яка я тепер моделька? Сяка. І ще десять кіл і все. десять кіл і я в нормі. І я просто можу йти спокійно в магазин і купувати собі всякий світ. Не йти от е, розочарована. Бо я кілько пойду в магазин, сяк ся поникаю, що ми ся любить, і кладу геть. На мене ніч не добре було. Є в мене ще мало кілюха, но кілюх мусить бути. Наприклад, для таких пісень. Йо? Ну, вони спласне, я вам обіцяю, що вони спласне. Так що, може, скоро я малося в Тіктокові не буду показувати. Може. Попробую, чи я видержу без Тікток. Але я хочу раз це не показувати, доки десять кіл не звержу. А далі, коли звержу десять кіл, і сразу до вам прийду. Таке, знаєте, приквапені буде. Так що, може, з понеділка ви мене вже мало не будете видіти. Йо, ви держите? Хіба там буде двісті тисяч, бо там мушу вам трек записати. То я вам пообіцяла. Бо я думаю, май скорі не буде, як я похудаю. Так що всіх цьопаю. Чекайте.